Ой, годинникарю, у мене скоїлась біда.
Біда? Цей божевільний світ щоночі і щодня у світі стільки бід. Але до чого я? Я що, месія чи якийсь казкар? Даруйте, пані, я ж навіть чар не знаю. Я звичайнісінький годинникар. І взагалі, вночі відпочивають пані, тож на добраніч.
Послухайте мене, заради Бога, я до вас прийшла, мені потрібна ваша допомога.
Знущаєтесь, по допомогу кажете, вриваєтесь посеред ночі, ще й хочете, щоб я вас зрозумів? Але скажіть мені на милість, ви на годинника дивились, що вдерлись о такій порі?
Дайте лиш договорить. Саме втім і є моя біда. Та постривайте, дайте доказать, я із годинником до вас прийшла. Хвилинна стрілка.
Що?
Хвилинна стрілка, пане, зупинилась. Тепер не знаю, що мені чинити. Це так жахливо, пане.
Кінець світу.
Не гнівайтесь, будь ласка. Розумієте, людина не може жити без хвилини. Погубиться, коли не знає плину часу.
Виходить, час вповні владний над людським буттям. Добре. Давайте мені свій годинник, я поверну життя вашим хвилинам. Уранці можете забрати.
Молитимусь за вас, добродію.
Ви ж вночі
Так рада, так рада, що згодились допомогти мені. До ранку, бувайте!
До ранку, бо у мене є ще ніч.
Сестрички, секундонько, година. Ви знаєте, так трепетно чомусь мені, мов зорі чарівні спадають ніжно в душу.
Сестро, ти не дуже. Не личить тобі хвилину чуттям давати простір. Ти ж знаєш, батька це дратує просто, а наша мати не терпить ніжності, бо вірить, що ніжності нема, як і немає нас.
Так, нас нема. І я себе не відчувала. Допоки.
Допоки що?
Сестриці, я закохалась.
Що?
Ти закохалась?
Так. І з тим відчула, що живу.
Але ти ж знаєш, що тебе чекає.
Якщо хтось каже батькові, так, він мене зречеться, знаю. Але я не боюсь ні зречень, ані змов. Тепер я маю найцінніший скарб. Я маю душу, у якій живе любов.
Сестрице, краще схаменись і мрії заховай, бо буде пекло суцільне.
Ой, а як воно любити?
Наче рай.
Ой, я б теж кохала.
Хвилино, ти докличешся біди, коли не спинишся. А ти, секунду, не слухай, іди сюди. Ти ж знаєш, нам, донькам часу, кохати заборонено людей. Людина не повинна знати про вічність, вона повинна вірити у час. Твоє кохання може стати трагічним, кінцем для щастя нашого. У нас не має бути зайвих почуттів. Не забувай, ми вигадки, химери, але ми є, допоки людина вірить.
Допоки віриш, що ми є, але ж ніхто не бачить нас таких.
В людській подобі, яка би ти дурна, коли дізнається про нашу суть?
Дівочу суть?
Так, секундонько, дівочу. Так от, коли дізнаються про суть, ми втратимо над ними владу, отче, нас уявляють іншими.
Але ж нас взагалі ніяк не уявляють.
І тому бояться.
Бояться нас?
Ні, бояться втратить нас, бо разом з нами гублять все на світі. Вони прив'язані до кожної з нас.
Але ж вони не знають, що існує вічність.
Нам мама з татом заборонили промовляти слово вічність.
А я скажу, я закричу, я вільна.
Ти божевільна! Ходім, сестричко.
І що за механізм? Як ті хвилини знов воскресить от сну чи пак от спину? І взагалі чому людину так лякає час, коли вона його не бачить? Чому звичайна стрілка значить багато так в житті людським? Скільки розпачливих облич доводилося бачити мені, коли приходили до мене люди з годинниками, що спинили час. Скільком поміг і скільки їх ще буде? Хвилина стрілка — невелике діло. Якби хвилину бачив я оту, а то бува ще й самому немиле базікання впусту.
А ти повір у існування тиші.
Повірить в тишу?
Так, вона жива. Ти пишеш вірші?
Серце трохи пише, але чи значить щось пусті слова?
Звичайно, значить. В кожному слові сила. Відчуй її, а з нею І мене.
Ти хто?
Маленьке діло вгадати, хто я.
Тут щось чарівне.
Я донька часу. Моє ім'я Хвилина.
Хвилина, донька часу?
Так, у мене і сестри є. Ти знаєш їх. Секунда і година.
І всі у образах привабливих дівчат?
Дівоча врода і дівоча суть, але немає нічого у очах. Бо ми ж не люди. Ми лише доньки часу.
Не розумію, хто ж матір ваша?
Ілюзія, вона нам мати. Ми діти ілюзії часу. Але насправді немає нас. Секунди, хвилини і години. Ми лише вигадка, людська химера. Людина вигадала час, щоб керувати ним. Але нещастя людини в тім, що виявилося навпаки. Час став володарем людських віків. І людина мимоволі підкорилась часу і стала молитися на час, боятися його.
Виходить, ти примара?
Так, на жаль.
Кажеш, химерні і ти, і сестри, але ж твоє обличчя.
Не ілюзорна тільки мить, бо мить – це вічність.
Але ж,
Так, ти мене бачиш. Це тому, що я порушила закони часу. Я закохалася. А нам, донькам ілюзії часу, кохати заборонено людей. Ми є невидимі для них. А я покохала тебе. І ти мене побачив.
виходить, недаремно до мене пані серед ночі з годинником прийшла, в якого стрілка хвилинна поламалась.
То я від них втекла, я відщепилась. Від батька, матері і сестричок. Втекла у вічність, бо любов – це вічність. Чи ти не віриш у її присутність?
О, Господи, не вірю? Ні. Вірю. Ні, не вірю.
Не муть себе. Збагнути кохання іскру може тільки той, хто вже не вірить в часу існування, а вірить в мить. Живе у кожній миті.
Мить? Ні, у мене є кохання. Так, так, люблю. Чи ж можна не любити? І закохався теж. Це зле чи добре? Скажи хвилинку, що мені чинить?
А ти повір, У ілюзорність плину. Збагни відсутність часу і лічби. Просто люби.
Готовий полюбить тебе, хвилино.
А ти весь світ люби. Я не тривка. Розтану дуже швидко. Мій батько час вже в пошуках мене.
Я все життя буду тебе любити. Моя любов ніколи не мине.